Ми починаємо вивчати нову тему лінійне рівняння з однією змінною. Рівняння ми вже з вами розв'язували, і в початковій школі ви розв'язували, і п'ятий, шостий клас, е, особливо шостий клас, кінець шостого класу, я казала, там є рівняння, до яких ми повернемося, коли будемо вивчати алгебру. І ось ми якраз і повертаємося. Але ж ми трішечки розширюємо поняття рівнянь і говоримо, що рівняння є певних видів. І один із видів – це лінійне рівняння з однією змінною. І так, лінійне рівняння. Виду АХ дорівнює Б, де х змінна, А і Б деякі числа називають лінійним рівнянням з однією змінною. Так я виписую, а ви в зошитах теж. Тема урока – лінійне рівняння з однією змінною, це перше. І потім виписуєте загальний вигляд лінійного рівняння. І так, можу навести приклади. Наприклад, А і Б деякі числа, тобто довільні числа, це може бути, наприклад, два х дорівнює шість. Це лінійне рівняння. Як воно розв'язується? Нагадую, між числом і буквою означає, що ми не пишемо знак множення, і тому, щоб знайти невідомий множник, потрібно шість поділити на два. Я записую через рисочку ділення, і х дорівнює три. Тобто такі лінійні рівняння ви розв'язували і ще й в початкових класах. І так, це рівняння розв'язати можна, і воно має лише один корінь. Корінь, нагадую, це значення змінної, за якої, якщо ми підставимо це значення у нашу рівність, то тоді ми отримаємо вірну рівність. Гаразд, тепер зверніть увагу на наступне. А, ну, таких рівнянь ми багато розв'язали. Тепер давайте, якщо у нас А і Б довільні числа, то я, наприклад, зміню в цьому рівнянні і скажу, що може бути замість А нуль. Нас же не обмежували, що в лінійному рівнянні А не може бути нулем. Бачите наше означення. Тоді до вас питання, дивіться, яке не може бути х? Діти, яке? Чи існує воно взагалі? Ярослав, існує?
Ні.
Щоб знайти х, потрібно шість поділити на нуль, да? А на нуль ділити не можна. Тому таке рівняння говорять, що воно е, не має розв'язків. Не має розв'язків, короткий запис таким чином. Тобто е, немає такого х, яке при множенні на нуль дає число відмінне від нуля. Оцей запис не має розв'язків. Немає розв'язків. Так, тобто ми робимо аналіз ще раз, які можуть бути лінійні рівняння. Перший вид рівнянь – це коли один розв'язок, і від це коли А відмінне від нуля, і е, коли А дорівнює нулю, а Б не дорівнює нулю, ми сказали, що немає розв'язку. Тепер давайте подивимось, якщо Б теж дорівнює нулю. Б дорівнює нулю. І тоді ми маємо рівняння нуль х дорівнює нулю. Що тут у нас? Тут у нас х довільне число. Довільне число. Чому? Тому що яке б число ми не помножили на нуль, ми отримаємо нуль. Тому х, наприклад, дорівнює два. нуль помножити на два – нуль. одна друга, нуль помножити на одну другу – нуль. І таким чином ми робимо висновок, що є такі лінійні рівняння, де відповідь х довільне число. Коротко ми записували х належить множині дійсних чисел, тобто от, от довільне число коротко записується так. Є це належність, також і в геометрії, пишеться там точка належить прямій, точно так же тут х належить множині дійсних чисел, тобто тих чисел, які ми вивчаємо в школі. Таким чином можна зробити висновок, і цей висновок зроблено в табличці. Табличку цю потрібно собі перенести в зошит і дивіться, які пояснення. Табличку зараз запишіть в зошит. І так, якщо наше лінійне рівняння має вигляд АХ дорівнює Б, ось, значення А і Б, які у нас можуть бути? Якщо А не дорівнює нулю, то щоб знайти х, потрібно Б поділити на А. А якщо А дорівнює нулю і Б дорівнює нулю, то х будь-яке число. І якщо А дорівнює нулю, а Б не дорівнює нулю, то коренів немає рівняння. Так, і зараз ми розглянемо приклади які ну, розібрані, і потім перейдемо до розв'язання практичних завдань. Ну і давайте згадаємо, як же розв'язуються рівняння. Нагадую, що рівняння, крім лінійних, можуть бути ще інші рівняння. І от ми бачимо, що у нас є перше і друге рівняння, це нелінійні рівняння, тому що вони не мають такого вигляду а х дорівнює b. Тут у нас дужка помножити на дужку, ось, і добуток дорівнює нулю. Нагадую, ми таке вже розв'язували. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників нуль. Який із множників нуль ми не знаємо, тому кожен множник ми прирівнюємо до нуля. Тобто перша дужка дорівнює нулю, друга дужка дорівнює нулю. Розв'язуємо такі лінійні рівняння. Давайте більш, тут вже відповіді написали. Я нагадаю, як ми їх розв'язуємо. Беремо першу дужку і прирівнюємо до нуля. Нагадую, є такі властивості рівняння, що якщо з однієї частини рівняння в іншу перенести доданки, змінивши знаки на протилежні, то тоді ми отримаємо вірну рівність. Як ми казали, що ті доданки, що мають містять змінну, залишаємо в лівій частині, а всі інші, що не містять змінної, переносимо вправо. Можна навпаки. І так, три ікс залишаємо в лівій частині, а дві цілих одну десяту переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Далі, щоб знайти невідомий множник, потрібно поділити мінус дві цілих одну десяту, ой, зараз, секунду, кома, мінус дві цілих одну десяту поділити на три. І х дорівнює мінус нуль цілих сім десятих. Оскільки, нагадую, при діленні двох чисел різного знаку отримаємо від'ємне значення. І це ми вчили дії з раціональними числами і повторювали. Ну і другу дужку теж прирівнювали до нуля. вісім мінус два ікс дорівнює нулю. Мінус два ікс залишається в лівій частині, вісім переносимо, змінюємо знак на протилежний. Щоб знайти х, потрібно мінус вісім поділити на мінус два. При діленні е, двох чисел одного знаку отримаємо додатні, і це у нас чотири. Тому дивіться, відповідь у нас мінус нуль цілих сім десятих або х дорівнює чотири. І так, це рівняння певного вигляду. Коли у вас множники, дужок може бути скільки завгодно. Наприклад, в одній дужці один множник, в другій дужці ще якийсь множник. Це може бути просто х, тобто ще якийсь множник. І дорівнює обов'язково нулю. Якщо добуток дорівнює нулю, то ми розв'язуємо так, як я вам тільки що пояснила. Якщо добуток не дорівнює нулю, то так розв'язувати не можна. Так, друге рівняння. Це теж нелінійне рівняння, але рівняння, що містить модуль. Нагадую, ми з модулями теж розв'язували рівняння. Як розкривається модуль? І взагалі, що таке модуль? Модуль – це, дивіться, відстань. Кажуть, яка відстань? Відстань від початку координат до точки з певною координатою. Наприклад, якщо ми говоримо модуль п'ять, то е, точка з координатою п'ять, я тут так зобразила, наприклад, і відстань від нуля до цієї точки дорівнює п'ять. Тому модуль п'ять – це п'ять. Далі, якщо ми візьмемо модуль мінус п'ять, е, позначимо на координатній прямій точку з координатою мінус п'ять, і відстань від початку координат до точки з координатою мінус п'ять теж дорівнює п'яти. Тому модуль мінус п'ять дорівнює теж п'яти. Нагадую, це ще ми вчили в шостому класі. І якщо писати правило розкриття модуля, то модуль якогось числа А дорівнює А, якщо А більше або дорівнює нулю. Та, тобто, якщо А додатнє число, то модуль теж саме число додатнє. Або якщо в модулі у нас нуль, то модуль дорівнює теж нулю. І дорівнює мінус А, якщо А менше нуля. Що це означає? І так, мінус це не від'ємне значення, а це, ще раз, число протилежне тому, що в модулі. Якщо в модулі від'ємне, то модуль сам дорівнює протилежному до нього, тобто додатньому числу. І тоді, зважаючи на ці всі наші правила, ми маємо, що наш, наше рівняння п'ять ікс мінус шість за модулем дорівнює, ось, дорівнює чотири.
Розкривається двічі. Тобто те, що всередині модуля, може бути так, да? Тобто чотири, да, в нашому випадку. Я так пишу, дорівнює чотири. Ну, а скільки от чотири, так? Або мінус чотири, тобто менше нуля вже не пишу. І така квадратна дужечка ставиться. Це ми так розв'язували рівняння з модулем. Що ми далі робимо? Ми розв'язуємо кожне рівняння окремо. Перше рівняння п'ять ікс дорівнює чотири додати шість – десять. Друге рівняння п'ять ікс дорівнює мінус чотири плюс шість дорівнює два. Знаходимо х першого рівняння. Це вже в парі у нас йдуть два лінійних рівняння. І тоді ми говоримо, що це десять поділити на п'ять – це два, а друге це дві п'ятих. І це наші відповіді. Тобто, ну, дві п'ятих, а тут написали нуль цілих чотири десятих. Ну, два поділити на п'ять – це нуль цілих чотири десятих. Таким чином розв'язується рівняння з модулем. Так. Приклад номер два ми розглянемо пізніше. Я вам розповім про рівняння з параметром. Нагадаю, ну, вірніше не нагадаю, а роз'ясню, що таке параметр. Тому що у нас, бачите, в рівнянні дві букви. А якщо в рівнянні дві букви, то одна з них є х в даному випадку це основна наша змінна, значення якої потрібно знайти. Тобто розв'язок рівняння х дорівнює, а А, друга буква, це називається параметр. І ми будемо знаходити х в залежності від А. Так, цей другий приклад я залишу, ну, пізніше ми його розглянемо. Коли дійдемо до номерів, перед тим, як розв'язувати номери е, з, е, з параметром. Тепер я так розгляну взагалі, які ми сьогодні розв'язуємо рівняння, а потім перейдемо до практичної частини. Так, дивіться, е, перше нам потрібно буде вміти серед безлічі різноманітних рівнянь виявляти лінійні рівняння. Нагадую, це рівняння вигляду АХ дорівнює Б, де А і Б деякі числа.
Далі вміти перевіряти, чи є число коренем рівняння. Що це означає? Це замість х підставляємо те число, і якщо отримаємо вірну рівність, то тоді дане число є коренем рівняння. Далі, визначати кількість коренів рівняння, це з'ясовувати за табличкою, яку я вам сказала записати. Далі вміти розв'язувати рівняння. Зверніть увагу, номер тридцять п'ять – це елементарні рівняння, тобто лінійні наші рівняння, які ну, вже записані в певному вигляді ах дорівнює b. Тобто, щоб знайти невідомий множник х, потрібно добуток поділити на відомий множник. Номер тридцять сім, перед тим, як отримаємо лінійне рівняння, яке має два, три варіанти розв'язку за табличкою, ми, нам потрібно використати властивості рівняння, тобто перенести змінні в одну частину рівності, а числа, що не містять змінних, в другу частину рівності. Нагадую, при перенесенні доданків з однієї частини рівняння в іншу, потрібно змінювати знаки на протилежні. Ті доданки, які ми не переносимо з лівої в праву частину або навпаки, залишаються з тими ж знаками. Далі, номер тридцять дев'ять. Тут ще ускладнюється, тут додаються дужки, і ми повинні з вами згадати, згадати, як же розв'язувати рівняння, які містять дужки. По-перше, потрібно розкрити дужки. Розкриваємо дужки, використовуючи розподільну властивість множення або правило розкриття дужок, якщо перед дужкою стоїть знак плюс, як в, в другому рівнянні, тоді ми розкриваємо дужки і знаки в дужках не змінюємо на протилежні. Але якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то розкриваючи дужки, ми змінюємо знаки на протилежні. Коли розкриються дужки, ми перейдемо до таких рівнянь, як в номері тридцять сім. І переносимо змінні в ліву частину, числа без змінних вправу. Переходимо до нашого лінійного рівняння і розв'язуємо за нашою табличкою, яку ми записали, е, записали з вами. Ну і е, це, мабуть, все, що ми встигнемо на сьогодні. І давайте, як приклад, я візьму все ж таки з номера тридцять дев'ять, з найскладнішого, ну, на даний момент номеру. Розв'яжу вам четвертий пункт. Так, зараз це я прибираю. І ще раз. Перше, що потрібно в розв'язанні рівняння, це уважно переписати умову. Зверніть увагу, спочатку записали умову, А перед тим, як розв'язувати, зараз я записую умову. Перед тим, як розв'язувати, перевіряю, чи вірно я переписала умову, чи ніде я там замість мінуса плюс не поставила, чи може помилилася якимось числом, а потім йде розв'язання. Зверніть увагу, розкриваємо дужки, використовуючи розподільну властивість множення. Мінус два множимо на три і мінус два множимо на мінус чотири ікс. Зверніть увагу, ці знаки перед кожним числом враховуються при розкритті дужок. Якщо перед числом немає ніякого знаку, тоді ми враховуємо, що тут знак плюс. Да, Олександр, що ти хочеш спитати?
А починати з першого рівняння?
Ні, я зараз пояснюю вам четверте.
Добре.
Поки я пояснюю, а потім, як, як я скажу, що все, чи є питання, чи ні, ви будете розв'язувати самі на екрані. Так. І так, я зараз пояснюю, зараз я розв'язую. Мінус два помножити на три мінус шість. Далі, мінус два помножити на мінус чотири ікс буде плюс вісім ікс. Першу дужку розкрили. Потім переходимо до другої. Плюс п'ять помножити на плюс два, плюс десять. Далі плюс п'ять помножити на мінус одна ціла шість десятих. Буде від'ємне число, і це буде мінус вісім ікс. І дорівнює чотири. Далі, те, що містить змінну, тобто вісім ікс, мінус вісім ікс, в лівій частині вони вже є, їх можна одразу порахувати. вісім ікс мінус вісім ікс – це нуль ікс. Отак і записуємо. Дорівнює. Все інше переносимо в іншу частину рівності. У нас буде чотири. Залишається в правій частині з тим же знаком. Мінус шість переносимо зліва направо, змінюємо знак на протилежний. І плюс десять змінюємо знак на протилежний, оскільки переносимо в іншу частину. І маємо нуль ікс дорівнює нулю. Згадуємо нашу табличку. нуль ікс дорівнює нулю. Ми говоримо х довільне число, це наша відповідь. Довільне число.
Або коротко х належить множині дійсних чисел, тобто тих, що вивчаються в шкільному курсі. Вони записуються буквою F. І так, для розв'язання лінійних рівнянь, які ми вже отримаємо після спрощень, і ще раз нагадую, використовуємо табличку, підкреслюю, яку ви повинні були записати в зошиті. Зараз переходимо до практичної частини.